Після деякого затишшя з коронавірусною хворобою ми почали знов реєструвати перші випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять у липні. І якщо взяти статистику, то в липні-серпні з нашого закладу з цією хворобою було виписано сто шість пацієнтів, із них було сорок шість дітей, і з тих дітей двадцять чотири дитини – це були дитини першого року життя. У вересні продовжує зростати захворюваність. Ми бачимо поступлення як дорослих пацієнтів, так і дітей, і дітей молодшого віку. На сьогоднішній день в нашому закладі перебуває на лікуванні тридцять сім пацієнтів з діагнозом коронавірусна хвороба. Із них п'ятнадцять дітей і четверо пацієнтів, в тому числі і дитина, знаходяться в відділенні інтенсивної терапії. Наразі в Україні циркулює новий субтип вірусу Омікрон, йому дали назву Стратус. І Хмельницька область не є винятком. У чотирьох пацієнтів, які знаходились на лікуванні в нашому закладі, виявлено цей новий субтип Стратус. І ми бачимо зростання захворюваності зараз на ковід, якщо в-, тому що вірус помінявся, і наш організм його сприймає як зовсім інший інфекційний агент. І тому буде поширення захворюваності на ковід, ми будемо спостерігати його деякий час.